Почесною грамотою за любов до Коростеня і коростенців та принципову політичну позицію нагороджений наш міський голова Володимир Москаленко. Вручити йому нагороду до міста приїхали голова Житомирської філії Комітету виборців України Віктор Титов та його заступник Максим Борисов.
Завдяки вам місто е, най, одне з найкращих міст в Україні. Завдяки вашому місту ми знаємо свято дерунів. Е, у вас чудовий парк. Такого парку в Україні ще потрібно пошукати.
Після того, як почесна грамота потрапила у руки тому, кому призначалася, Віктор Титов пояснив, за якими принципами визначалися достойні.
Що треба було зробити для того, щоб отримати таку грамоту?
Комітет виборців багато років проводить спостереження за міським самоврядуванням, за діяльністю міських голів. І я можу сказати, що Коростень, можливо, один з найкращих міст, одне з найкращих міст України завдяки Володимиру Васильовичу Москаленку. Це він прекрасний господарник, що дуже важливо для міста. Місто просто вилизане, воно доглянуте. І е, навіть я, як житомирянин, можу просто позаздрити коростенцям, бо вони живуть в такому чудовому місті. Але ще, ще ми хотіли відмітити принципову політичну, принцип, політичну принциповість Володимира Васильовича. Е, тому що в наш час багато що робиться, прикриваючись революційною доцільністю, а насправді не думається про свободу вияву політичної позиції людини.
Як зазначив міський голова, отримання нагороди було досить несподіваною подією, проте, безумовно, приємною.
Взагалі був дуже подивований. Чи комітет виборців, я ніколи не думав, що відзначать мене. Ну, ми ж займаємося місцевим самоврядуванням багато десятків років, але ось що так будуть виділяти, я е, не знав, я щиро вдячний.
Зовсім скоро чергова відзнака займе своє місце серед інших нагород місту та міському голові, як додатковий аргумент на користь нашої громади.